Рівне пам'ятатиме своїх героїв, загиблих у Маріуполі бійців полку «Азов» Віталія Семчука та Костянтина Друзя увіковічнять у муралі навпроти Театральної площі. Створити новий патріотичний стінопис на підтримку азовців запропонували їх товариш Олексій Козаченко та рідні загиблих бійців.
Віталію було 25 років, а Константину 22. Хлопці добровільно пішли в Азов по контракту. Ось, завжди були життєрадісні, завжди були допомогти в будь-якій ситуації, в будь-яку хвилину, якби доброта зашкалювала їхня.
До роботи над створенням малюнка приступив художник Андрій Шостак. Він раніше вже візуалізував один мурал на Північному, а до цього переважно розписував стіни розважальних закладів. Андрій каже, що з технічної точки зору усі стінописи схожі, але мурал азовців займе більше часу, оскільки розмір стіни досить об'ємний.
Я думаю, про це потрібно говорити, це все треба показувати. І сучасний напрямок українського мистецтва, я думаю, він має йти якраз в такому напрямку, щоб показувати війну, не мовчати про це, доносити людям.
Раніше на цьому місці знаходилася меморіальна дошка радянським діячам. Її демонтували у межах нової хвилі дерусифікації у Рівному. Після цього оголосили конкурс на найкращий ескіз нового мурала. Секретар міської ради Віктор Шакирзян розповів, чому з близько 50 варіантів обрали саме цей.
Воно буде патріотичне, воно буде у підтримку Азову, перш за все, і оскільки це є наших два хлопці, де двох рівнян, їхній товариш захотів сам розміщення цього муралу. Ви бачите, що по всьому місту були розклеєні багато бордів, тим більше. І я думаю, що це буде і підтримка Азову, і підтримку самих азовців, і захисників саме Маріуполя.
Поки на вулиці спека, художник працює переважно вранці або ближче до вечора. Повністю завершити патріотичний стінопис Андрій Шостак планує у межах місяця. Митець виконує основну частину муралу за власні кошти. У створенні повного малюнка допоможуть меценати. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.